Вітаю, друзі! Це відео, як завжди, по вихідних присвячено вашим питанням, які на цьому тижні найбільше зустрічались мені. В першу чергу це було питання, стосується, що дає сплата п'ятдесят відсотків штрафу. От президент на цьому тижні підписав відповідний закон, який дає право заплатити п'ятдесят відсотків штрафу, і ніби штраф закривається. При цьому питання можна сплатити онлайн через резерв, це з'явиться літом, там через двадцять днів. Якщо так, через десять днів ви визнаєте своє порушення і таким чином сплачуєте штраф, і рахунки вам не блокуються, і все. Ну, більшість осіб, які запитували, запитували, знімається чи розшук, чи яким чином щось зміняється в резерві, чи можуть після цього вони забронюватись, тому що це найголовніше питання. Ні, нічого не змінюється. В резерві так ви і залишаєтесь в розшуку, і бронювання вам через Дію також не можуть зробити навіть при сплаті цього штрафу. При цьому я неодноразово говорив, що сама на сьогоднішній день сплата штрафів, єдиний штраф, який законно можуть Т Ц К стягнути, це штраф, який пов'язаний з втратою військово-облікового документу, і то у разі, якщо вони доведуть цю втрату військово-облікового документу, якщо вони видавали цей військово-обліковий документ. В інакших випадках штрафи на сьогоднішній день є незаконними. Ви самі можете в цьому пересвідчитись. Це, ну, не стосується навіть тих випадків, коли представники Т Ц К порушують, у нас дуже велика така судова практика, можете подивитись, норми Кодексу України про адмінправопорушення, не надсилають там повістки, не надсилають е, саме повідомлення, але у нас же ж все ж перекладається на громадян. Знаєте, громадяни повинні приходити самі в В Л К, громадяни повинні приходити оновлювати свої облікові дані. Чим займається Т Ц К, ну, не зовсім зрозуміло. Так от, в статті двісті десять КУпАП ви можете пересвідчити, що прямо зазначено, що от у разі, якщо Міністерство оборони, ну, розпорядник реєстру, а це відповідно до закону про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників резервістів є Міністерство оборони, є доступ до інших державних реєстрів баз даних, то норми статті двісті десять і двісті десять один, це саме статті, які передбачають стягнення штрафів за порушення правил військового обліку, порушення правил мобілізації, не застосовуються. Все, крапка. Просто не застосовується. Тому, в принципі, виписка штрафів незаконна. Тому, на мій погляд, сам законопроект направлений виключно на єдине. Це певне наповнення бюджету, стягнення коштів. Повторно, я не зустрічав, що штрафи виписують і стягують, якщо ви сплачуєте або якщо ви оскаржуєте в суді. Ну, не було у нас в нашій практиці таких випадків. Но насправді те, що вас більше всього турбує, жодних наслідків сплати штрафу нема. Жодних змін в вашому реєстрі не буде. Тому сам, самі вирішуйте, оскаржувати їх або сплачувати. Поки на цьому все. Не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні. Слава Україні! Поширюйте відео. Слава З С У! До